Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку про сонце, мороз і вітер. Ішов собі якось широкою дорогою селянин. Аж тут йому назустріч прямують дядечко Сонце, дідусь Мороз і пан Вітер. Добрий день! Привітався селянин. Здоров будь, чоловіче, відповіли мандрівники. Щойно приятелі розминулися із ним, як задумалися. Га, а з ким же чоловік привітався? З нами трьома чи лише з кимось одним? Вирішили вони наздогнати селянина, поки той ще далеко не відійшов. Наблизились до нього та й почали розпитувати. Гей, чоловіче, а ти з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, усміхнувся собі в вуса і відповів. З одним. Хе, і з ким же? З паном, що вміє пшеницю на полі колихати і хмари по небу гнати, сказав кмітливий чоловік і пішов собі далі. Мандрівники перезирнулися і трохи обміркували відповідь. Розгнівався червонощокий дідусь Мороз і вигукнув: Ех, заморожу небогу! Сонце теж обурилось. Ех, попечу невічливого селянина! Але вітер лише усміхнувся на ці слова приятелів та тихо промовив: Коли ти, дядечко сонце, припечеш, я охолоджу своїм подихом розжарене проміння. А коли ти, дідусю Морозе, страшним холодом вдариш, я просто стихну, і чоловік не замерзне. Влітку, коли сильною спекою сонце намагалося поквитатися із селянином, вітер дмухав на чоловіка прохолодою та огортав його свіжістю. Коли ж настала зима і свою силу чоловікові хотів показати мороз, вітер ущух. А мороз без вітру не такий вже й страшний, так він людині зовсім не дошкуляє. Ось так пан вітер захистив чоловіка від сонця і мороза. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові казки.